Доброго дня! Шановні друзі! Сьогодні ми покажемо вам майстер-клас з гімнастики. Попрацюємо над гнучкістю та розтяжкою ніг для того, щоб добре сідати на шпагат. Ці вправи підійдуть для вихованців будь-якого хореографічного колективу, а допоможе мені моя вихованка Дерябіна Єва. Перша вправа в нас буде для підйомів. Ми використовуємо блоки для гімнастики. Ставимо два коліни на блок і сідаємо на підйоми. Інший блок ми кладемо на п'яточки. Спинка рівна, ручки тримаємо в сторони. Наступна вправа. Ми розслабляємо наші підйоми. Піднімаємо ніжки догори, вниз, догори, вниз. Коліна рівні, не згинаємо, тримаємо рівно спинку. Ручки тримаємо в сторони. Наступна вправа для підйомів. Ми стаємо на одну ніжку на підйом, іншою ніжкою придавлюємо коліно, відриваємо від підлоги. Так само працюємо з іншої ніжки. Знову ми розслабляємо свої підйомчики. Розводимо в сторону носочки по колу. Коліна рівні, ніжки разом. І в інший бік. Один, два, три, чотири. Наступний розігрів, зігнута ніжка доторкується до голови. І один, два, три, чотири. Ліва. Один, два, три, чотири. Далі натягнули ніжку рівно, носочок витягнули, тримаємо поясницю догори. Один, два, три, чотири. Ліва. Один, два, три, чотири. Для того, щоб починати розтягувати м'язи ніг, потрібно обов'язково розігрітися. Робимо великі махи правою ніжкою догори. Один, два, три, чотири. Ліва. Один, два, Три, чотири. По колу права догори, в сторону, кут дев'яносто градусів, догори, в сторону, приставили. Один, два, три. Ліва. Один, два, три. Один, два, три. Слідкуємо, щоб ніжка була рівна. Один, два, носочок натягнутий. Три. Починаємо розтягувати наші ніжки. Нахиляємось до правої ніжки, лівою ручкою тримаємося за ніжку. Один, два, три, чотири. На ліву ніжку. Переходимо. Один, два, три, чотири. Вперед. Грудьми дістаємо до підлоги, носочки рівненько стоять. Один, два, три, чотири. Наступна вправа півколо. Один. Грудьми дістаємо до підлоги. Два. І три. І чотири. Наступна вправа ми називаємо книжечка. Лягаємо на свої ніжки, грудьми до колін. Спинка рівна. І вверх підіймаємось. І ще раз. Раз. Догори. Два. Три. Чотири. Наступна вправа потрібна нам для поперечного шпагату. Потрібно сидіти рівною лінією, коліно напроти коліна, не завалюватись вперед або назад. Тримаємось як можна нижче до підлоги. Наступна вправа. Беремо ніжку за п'яточку і витягуємо коліно і носочок догори. Спинка рівна, як можна ближче до корпусу. Опускаємо ліва ніжка. Один, два, три, чотири. Наступну вправу ми називаємо метелик. Працюємо колінами, прижимаємо їх до підлоги. Один, два, три, чотири. Беремо праву ніжку за п'яточку впереді і підіймаємо в сторону. І тримаємо.
Опускаємо. Ліва ніжка. Один, два, носки натягнули, три, чотири. І переходимо до основної вправи, це шпагат. Їдемо ніжкою вперед, слідкуємо за стегнами, щоб вони у нас були напроти плечей. Передній носочок у нас вниз. Заднє коліно рівне, підйом на підлозі. Поперечний шпагат, ніжки в сторони, стаємо більш на п'яточки, тримаємося ручками, носочки догори. Дякую тобі, Євочка, за допомогу. Ось ми і закінчили наші вправи для розтяжки ніг. Дякую за увагу!